Всім привіт! Сьогодні у нас змагання двох шліфмашин. Стрічкова шліфмашина і ексцентрикова. Подивимося, хто швидше впорається і хто якісніше. Пів доски я буду шліфувати стрічковою і половину ексцентриком. Обоє в однакових рівних умовах, тому що на обох я поставив тут сороковий круг і тут теж сороковий стрічка. А ви пишіть в коментарях, на кого ви ставите. І так, відшліфував я дві частини. Е, якість приблизно однакова получилась, що там, що там. І, і по часу теж е, трішки більше хвилини е, обидві е, шліфмашини це зробили. Тому зараз виділити когось е, неможливо. Обидві шліфмашини справились однаково. Тут у нас ексцентрик, тут був, була стрічкова. І там, і там я відчуваю, що поверхня не супер ідеальна, але це для сорокового зерна це, це якраз нормально. Тому далі на черзі вісімдесяте зерно. Е, зараз я покажу, наскільки е, швидко чи довго е, одягається стрічка на, на е, стрічкову шліфмашину і, і як швидко можна надіти е, круг на ексцентрикову шліфмашину. Погнали! Думаю, ви все бачили. Тут одягається круг декілька секунд, головне правильно направити дірки в кругу із, із підошвою. І проблем нема взагалі, він просто приклеюється. Тут же теж ніби не, не так довго, але все одно час займає. Е, знять по, по, попередню стрічку, надіть нову. Е, ну, це, це, це вже ч, ч, часи роботи.
І так, що ми маємо після проходження вісімдесятим зерном? Тут стрічкова машина справилася трішки швидше, менше хвилини. Тут довше хвилини я, я працював, але результат ексцентрика мені подобається більше. Коли ми ним проходимо, воно проходить по, по всій площині доски, не пропускаючи жодного шматка. Тобто, якщо я вже пройшов, то тут вся доска однакова. У стрічкової шліфмашини ніби результат схожий, але містами. Містами от такі попадаються місця, де ніби ну, треба ще дошліфовувати. Тобто вона, ну, я не знаю, можливо, тут ще грає роль техніка шліфування. Можливо, експерти напишуть, і щось я роблю не так, але ну, тут я бачу просто деякі шматки, коли ну, е, погано відшліфовано. Ну, можна ще пройти, звичайно, тож теж потратити той же самий час і, і вийти в, ну, в ті ж самі хвилини, секунди, що, що, що і при ексцентрику. А, можна також провірити, сто двадцяте зерно є ще на цю машину, але я думаю, результат буде схожий по часу і, і по якості роботи. Це більш універсальна шліфмашина, вона як і для первинної обробки підходить, так, так і доведення до ідеалу. Тут же більше упор йде на те, що оброблять великі об'єми і така собі е, обробка чорнова. В цілому шліфмашина має свій, е, має бути, але, але теж я ж кажу, що е, під сумнів ставиться її ефективність і швидкість роботи. Тому що починає швидше працювати, втрачається теж якість, то можливо краще е, витратити трошки більше часу і пошліфувати ексцентриком, і буде, буде більш якісний результат. Думаю, на сьогодні все. А ви пишіть свої варіанти використання і що ви думаєте про це.